З підтримку посольства Словацької Республіки були підписані умови між паном послом Шафіном і заступниками громадської організації «Закарпаття без сиріт» і громадської організації «Тандем» на реалізування двох проєктів, о яких вони самі розкажуть.
Мамочки з дітьми. Або діти зовсім, буває сироти, що зовсім не мають вже ні батька, ні маму.
Сироти.
Там є такі теж. От. Ну, або для них є Володя і Оксана. Це ті, які на них батьки, мама, скажімо, якщо у кого є, написали завіт, щоб вони опікувалися цими дітками. Також ця родина Завадських, вони очолюють цей проєкт «Ковчег миру».
Я був батько-вихователь, ми з дружиною виховували там 8 дітей, ми там прожили майже 10 років до 17-го року. І потім, як вже було згадано, будинок стояв, да? Шукалися батьки-вихователі, бо нас діти вийшли, стала менша кількість дітей, і нам вже не було зручно там проживати, бо будинок великий. Ми прийняли статус прийомної сім'ї, ми переїхали, ну, на мій рідний будинок. Шукали, шукали, але як пан отець Петро сказав, Бог мав свої плани, і ці плани прийшли. І ця справа є благословенною, так як лише розпочалося, прийшли два великі донори, Чеський Карітас, Словацька Республіка, і вже на то доєднувалися інші.
Основна мета нашого проекту – це сприяння покращити умови проживання дітей-сиріт в дитячому будинку міста Сваляви. Тому також так, реабілітація, то в тому будинку проходять, є кімнати реабілітаційні, то там теж ми були встановлені кондиціонери та інше, то так трошки.